Усім вітання! Ви на каналі «Сорока Білобока» і я, Надія Яблонська, авторка та ведуча одноіменної програми. Гостем сьогоднішньої бесіди є відмінник освіти України, етнографиня, народознавиця, писанкарка у третьому поколінні Марія Володимирівна Масловська. Вітання, Марія Володимирівна.
Доброго дня, шановні глядачі, слухачі.
Темою сьогоднішньої зустрічі буде про те, як зберегти символіку української писанки, щоб вона не європезувалася. Для початку, Марія Володимирівна, чому саме писанка має таке сакральне значення для Великодня?
Якщо ми будемо говорити про історію свята Великодня, то треба сказати, що колись це було свято день народження весняного сонця Ярила. І саме цьому святу, або ж Богу Ярилу, були присвячені от перші писанки, які писалися. І до сьогодні все, що є кругленьке у нашій писанці, тобто чи то є сонечко, чи то є пелюстка квітки, чи будь-які округлі форми, то є поклоніння сонцю, то є символіка сонця. Християнство, я вважаю, що вчинило мудро, бо до язичницького свята, свята Ярила, пристосувало свято Великодня або ж День Воскресіння Ісуса Христа. І тому дві отакі іпостасі Великодного свята, як свято Ярило і Воскресіння Ісуса Христа, злились воєдино. І сьогодні ми теж у писанках бачимо ці символи, присвячені як християнству, так і язичництву.
Я вас знаю ще з першого курсу навчання в університеті, і ви є тим промінчиком сонця, тим промінцем України, українства, який ви все життя своє несете в суспільство, в світ. І все ж таки цікаво дізнатися, так як ви є писанкаркою у третьому поколінні, які були ваші родинні традиції, пов'язані з писанками?
Ну, скажу так, як є. Пишучи писанки в дитинстві, я не розумілася на символах. І, скоріше всього, і прабабуня, і бабуня не знали, що вони значать. Але в нас справді були писанки, писанки мого роду або нашого роду, що я й сьогодні ці символи застосовую, коли пишу писанки.
Один, я не кажу, що це тільки нашого роду. Писали обов'язково, якщо ми писали писанку, ми писали сорококлинець на 40 святих. Бо вважалося, бабуня говорили, що 40 бажань справдяться того, хто напише оцей сорококлинець. Так.
Все, пишемо.
І обов'язково, щоб він ще й червоного кольору був. Так. Так що сорококлинець обов'язково писали. Писали писанку з дубовим листям, бо символ чоловічої сили. Також писали писанку в колосся, як символ урожаю, як символ добробуту. І обов'язково жовтий колір, як колір сонечка, і зелений колір, як колір життя. Отаке поєднання. У нас навіть багато років зберігалися такі писаночки. У символіці говорять крапочки, то як символ зерна, а у християнстві то символ сліз Божої Матері, бо вона плакала за своїм сином. Тобто оце поєднання, я сказала, язичницького і християнського ми навіть бачимо у писанці і сьогодні.
Марія Володимирівна, які є символи традиційними для української писанки?
Понад 100 символів, так як у вишивці, так і у писанці є 100 символів, які використовуються. Писанка – це є справді символ роду, це є символ української душі, це є оберіг. Писали писанку, якщо не йшов дощ, то писанку синього кольору із філястими всякими формами або всякими символами, ну, тобто символ дощу, бо філяста лінія – це символ води. Якщо там є безконечник чи ще інший символ, тобто кожен значок або кожен символ, він щось то значить. Отже, у певний період життя людина використовувала ці символи. Якщо дитина плакала, значить писаночка, яка написана ось саме як зелена і як символ життя, ходила навкруг мама, бо ж писанка ще писалася, свячену воду додавали, ходила навколо колисочки, навколо люлечки і, читаючи «Отче наш», просила у Боженька здоров'я своїй дитині. Якщо не йшов дощ, то писанку із певними символами, я ж кажу, води і грому, і блискавки кидали в криницю, або перекидали через хату і просили, щоб Боженько прийшли, бо вода то є символ теж життя, бо без нього не буде ж родити ні жито, ні пшениця, і може бути голод. Тобто <clears throat> українці крізь віки пронесли традицію збереження оцих символів, які Зберігаючи символіку і зберігаючи оці знаки, ми продукували або ж бажали здоров'я, щастя, сім'ї, дітей, гарного врожаю, миру. Тобто все те, чим людина живе, все те, без чого людина не може жити, воно закодоване в українських символах, як писанки, деревообробництві, в гончарстві і у вишивці.
Так. Ви щойно сказали, що писанка мала такий обрядовий якийсь, мала обрядове значення, тобто навіть в якихось таких ритуалах використовували, так?
Так. Використовувалась, так.
А от, скажіть, будь ласка, чи нині писанку так само використовують тільки в плані, скажімо, використовують в плані не для українських звичаїв і традицій, а як маркетинговий, можливо, хід? Тобто писанка не стільки стала символом України, як бізнесовою складовою.
На жаль, десь так. На жаль, навіть ті кіндер-сюрпризи, на жаль,
Кіндер-сюрприз.
десь використовується писанка, хоча якщо справжня писанка, вона писалася на живому яйці, тобто не варилося те яйце, дарувалася писанка, от на щастя, на долю, на добро для діток. І писанкою не цокалися, писанку не їли, і ото зберігали. А колись у моїй рідній Нефорощі, то саме отакий кошик був підвішений до стелі, так, колиска колись до стелі підвішувалась, і цвях був спеціально для великодного кошика, і туди бабуня складали, от ми посвятили в церкві писаночку, і бабуня туди клала ту писаночку.
Боже, як символічно.
І вона до наступного року була та писаночка, тобто ми її не їли, ми її не били. Але у нашій родині весь Великий піст писали писанки, і до бабуні Владимирки приходили хрестуватись діти. Тобто казали «Христос воскрес», бабуня відповідали «Воістину воскрес», і дарували писаночку.
Угу. Ого.
І, крім писаночки, цукерки, печиво, все, але писаночку обов'язково. Тому ми десь за Великий піст понад 60 писанок писали.
Ого.
Писали мама, писала сестричка.
Щоб діткам роздавати?
Так, щоб роздавати людям. Ну і на кладовище носили.
А я, да, на кладовищі я знаю, що писанки були в темних кольорах, та, символіка.
Писанку, так, так, так. І писанку можна писати аж до зелених свят. Якщо дарували молодь, хлопці, дівчата, коли ж не було дискотек, а були Вечорниці, були такі зустрічі, от на Великдень біля церкви, якщо дівчина дарувала хлопцеві червону писаночку, а він її хустиночку, то мати дивилася і казала, це вже, мабуть, буде наша невістка.
Угу.
Тобто обмін, це теж свого роду ритуал признання чи визнання своєї пари, любові, симпатії.
Чи можна вважати взагалі писанку таким унікальним явищем в українській культурі? І, можливо, обґрунтуйте, чому можна чи чому не можна вважати унікальним явищем?
Ну, взагалі філософи кажуть, що світ символічний. Але коли у цих символах закодоване наше життя, наші мрії, наше бачення, то це ж унікальне явище.
Ви ж навіть очі закрили, <laughs> Марія Володимирівна. З моїх спостережень, нині українська писанка, взагалі українські звичаї і традиції великодні, про які ви розповідаєте, вони трохи втрачають свою істинність. І нині багато кошиків сучасних, прикрашених там зайчиками, кроликами, півниками, тобто різними якимись атрибуціями, які не відповідають християнським і, як ви сказали, язичницькій культурі. На вашу думку, як можна все-таки зберегти українську писанку, це унікальне явище, так, щоб вона не європеїзувалася, щоб все-таки зберігалася ця символіка, кольористика української писанки?
На жаль, все те, що сказали ви, пані Надіє, є. Хоча в українській культурі ніколи не було тих зайчиків, це правда. Взагалі, я хочу трошечки сказати про яєчка, які прикрашали або витворювали з них писанки, тому що в нас з однією викладачкою навіть виник такий маленький диспут. Писанки писали навіть на журавлиних яйцях, писали на індичих яйцях, на качиних яйцях, на гусячих яйцях і на курячих яйцях.
Так, так.
Чому в нас виник диспут? Тому що все-таки куряче яєчко, у курочки є півник, а півник – це символ сонця. Це то, коли співає півень, значить все погане зникає. Це правда. Але в літературі, навіть Щербаківський пише, і в літературі є, що писали писанки на різних яйцях, на різних яйцях. І я не думаю, що то велика помилка. Але би хотілося, крім того,
Перепрошую, що перебиваю, але справа в тому, що я знала, є навіть розписи на страусиних яйцях.
звичайно, То вже не мальованки.
Так, о, до речі,
Мальованки, якщо ж ми будемо говорити, то є ж різновиди.
так, драпанки, крапанки.
Так. Тобто різне прикрашення яєць на Великдень. Але ми сьогодні говоримо, розмовляємо з вами про найдавніший витвір. Це коли пишеться воском. Кожна родина в Україні мала вулики, і віск цей був, він був доступний. І написання писанки саме таким способом, він є справді унікальним. Я декілька років, взагалі-то 25 років у нас є перед Великоднем конкурс написання писанки. І я багато років брала участь. І сьогодні треба відмітити, що стало багато мальованок
Угу.
використовувати саме на оцих конкурсах.
Конкурси.
А писанка, писана воском, от теж трошки відходить. Мені би не хотілося. Звичайно, це дуже клопітка праця, і хто займався написанням писанки воском, то знає, що крім писачка, там ще треба і вміти вивести ті лінії, і справді підібрати символіку, щоб та писанка була змістовна. Це справді дуже клопітка праця, але це справді наше унікальне явище. І я би хотіла порадити всім, хто хоче навчити дітей писати писанку, звертатися насамперед до писанки, писаної воском, бо це наша прадавня традиція. І якщо ми хочемо зберегти Україну, якщо ми хочемо зберегти традиції, а в традиціях наша сила, то ми мусимо вчити наше молоде покоління саме звертатися до тих традицій, які б жили віками у нашій душі, у душі українця. Ну, до речі, на щастя, ще приходять до нас як із дитячого садочка, приходять також, я даю майстер-класи, приходять із шкіл і приходять студенти. Я вдячна всім, хто хоче душею доторкнутися до цього прекрасного дійства, витворити свою писаночку, бо коли сідаєш писати писанку, треба прочитати «Отче наш», треба задумати, кому ти подаруєш писаночку, з якою метою ти пишеш писаночку. І писаночку писали тоді, коли в тебе був добрий настрій, якщо в тебе поганий настрій, ти з кимось посварився, чи в тебе на душі щось таке, ну, важке, писаночка не вийде і писаночку не пишуть, а пишуть писанку тоді, коли у тебе наповнена душа добром, щастям, ти його подаруєш іншим. І
Я хочу поділитися теж своїми враженнями, спогадами про ці майстер-класи Марії Володимирівни. Це просто таке таїнство, це писання цієї писаночки, це справді щось, як ви кажете, Світ просто перевертається, наповнюється світлом. Це, ну, неймовірне відчуття такої радості, трепетності. Тому дійсно писати писанки воском – це неймовірне відчуття, яке кожен має відчути сам на собі. І мені здається, от, щоб писанка справді не втратила свою істинність, треба, як ви кажете, писати воском цю писанку, вчити діток, створювати такі локації, де можна це робити. Це дуже просто в сучасних умовах, так?
На щастя, сьогодні є дуже багато, от є книги, оце справді символіка писанки, справжня символіка писанки із альбому Манько, Віри Манько.
Угу.
Це такі унікальні символи. І ось так само, так, да, да.
Ви ще ось книжку таку принесли, «Українська народна писанка».
На щастя, появилися зараз є книги, ми можемо справді навіть дещо прочитати, бо справді от писанку навіть не раніше не відносили до декоративно-прикладного мистецтва, але навіть коли називають її, що це народна українська писанка, вона звучить, бо душа народу творила як пісню, як вишивку, так і писанку.
Чудово. І від серця, правда?
І від серця.
Марія Володимирівна, ви прийшли сьогодні з кошиком. Розкажіть про якусь одну із цих писаночок, яка тут є. Бо я бачу, тут є і мальованки, але куди тій мальованці, вибачте, братися?
Є, да. Да, є мальованки, є не тільки, да.
Ну, ці на гусиних яйцях – це шедеври.
Да.
Ось про колоски, які ви говорили.
Да. Да.
Чудово, такі яскраві. Можливо, про якусь...
Ну, ось я хотіла би розповісти, то, до речі, якщо писанки свячені в церкві, вони як обереги. Ось на цій писанці ми бачимо квадратики, чотири сторони світу, чотири стихії, ось уверху. Тут також колосочок той самий, про який я кажу.
Угу.
Ось баранячі ріжки, як символ добробуту.
А баранячі ріжки – це символ.
Так, да, да. Тут також є безконечники, як символ життя. Є краплиночки, скоріше всього, у мене це символ зерна, символ багатства і достатку. І червоний колір. Колір сонечка, колір вогню. Я, до речі, люблю червоний колір. Саме писанки червоного кольору дарували маленьким дітям, дарували молодим людям. Темну писаночку дарували старшим людям, носили на кладовище. Ще Хотіла би показати писаночки, на яких намальовані ось квіточка намальована. Взагалі квіти, символ дерева малювали часто на писанках, бо це символ роду. Нижня частина – це корінь роду, або те, що було, або наші пращури.
Пращури, так?
Стовбур дерева – це сьогоднішній світ, це батьки наші, а вверху – це наше майбутнє покоління або наші діти. А квіти – то це личка або душі дітей. І отаку саме писаночку дарували тим жінкам, які хотіли мати діток, або та жінка, яка хотіла мати діток, вона собі малювала таку писаночку і зберігала біля себе.
Квіти, так?
Так, квіти.
Угу.
Квіти – це душі або обличчя дітей. Так.
Цікаво, так.
Вдови писали такі писаночки і дарували теж.
Угу. А це є якраз сорококлинець чи ні?
То є сорокаклинець. А ось я хочу показати, в мене є берегиня. До речі, отака берегиня, це є поліська писанка, яку саме з цією берегинею знайшли у нас.
Ага. Угу.
І її відносять до Житомирського Полісся. Отака берегиня роду. Берегиня роду, яка підняла руки до Боженька, скоріше всього, до сонечка, до Боженька, і просить щастя нашій родині, нашій Україні.
Згадалися слова Наталії Купріянівни Місяць, яка говорила, що, яка, до речі, написала поезію про вас, <laughs> Марія Володимирівна, я пам'ятаю, 305-й.
Дякую.
Але там такі слова, які запали мені в душу, що не скориться народ мій кривді і неволі, бо в Україні пишуть писанки. Тож дуже приємно, що ви несете цей вогонь, Марія Володимирівна, і хай ця праця горить в вогниках людей, українців, і українська писанка буде справді унікальним явищем в українській культурі.
Я з вірою в те, що Україна буде, і що ми будемо писати писанки, і що прийдешнє покоління продовжить наші традиції. І з вірою хочу сказати декілька слів. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть, кінець війні, ми ворога здолали. З вірою в перемогу, з вірою в те, що буде Україна. По-іншому не може бути. Слава Україні!
Героям слава! Отже, підписуйтесь на канал Сорока Білобока і будьте першими в тій інформації, які з уст щиро доносять нам в серця першоджерела і першовідкривачі. Традиційно Марія Володимирівна наостанок програми «Сорока Білобока» гість щось бажає глядачам. Що ви побажаєте сьогодні?
Щасливо, я ж бажаю всім українцям, всім, хто живе в Україні. Бо кажуть, що інколи ми не згадуємо інші народи. Та ж в Україні теж українці. Всім, хто живе в Україні, щасливої Пасхи, добробуту, щоб сини, батьки повернулися з війни, і щоб над нашою головою завжди світило сонечко, щоб наша душа була наповнена добром, щедрістю і любов'ю до своєї землі, до своїх звичаїв і обрядів, до своєї рідної України.
Отже, усім зичу світлого, мирного Великодня, непохитної віри і майте в серці те, що не вмирає, а це любов. До зустрічі!